Чи правда, що новонароджені сплять цілодобово? Чи може навпаки, з народженням дитини потрібно забути про сон вдень і вночі? Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог і спеціаліст зі сну, а також засновниця професії консультанта зі сну в Україні. З дві тисячі тринадцятого року я щоденно вивчаю сон, а також консультую батьків дітей і дорослих стосовно їхніх розладів сну, а ще навчаю більшість українських консультантів зі сну в Україні. І в цьому відео я вам розкажу, як насправді сплять новонароджені діти, чого від них очікувати, а також найголовніше, як допомогти собі легше вкладати такого малюка, щоб він почувався краще, а також щоб ви висипалися. Якщо ви раптом випадково натрапили на мій канал і вам цікава тема сну, то, будь ласка, підписуйтесь на нього, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це буде дуже мене мотивувати продовжувати знімати більше відео для українського Ютуба. А ще це допоможе мені нарешті повернутися до регулярних зйомок, бо це вже не перша моя спроба, але те, що тут такі малі перегляди, мене дуже демотивує. І якраз таки ось такий коментар, який написав підписник мого каналу, змотивував мене знову до вас повернутися. Отже, дуже чекаю вашого зворотнього зв'язку і поїхали! Новонароджені діти дійсно не сплять цілодобово. В перші дні, звичайно, вони ж можуть лише годуватися і потім продовжувати свій сон. Але вже згодом у них може з'являтися перший <laughs> недовгий час неспання. Спочатку він може тривати буквально п'ять, десять, п'ятнадцять хвилиночок, але поступово цей час зростає. І помилка батьків – це вкладати постійно дитину після годування, тому що в якийсь момент малюк просто перестає це робити, і ваші спроби його вкласти можуть завершуватися опором. Тому дивіться на стан вашої дитини. Якщо ваш малюк після годування відкриває очки, розглядає все навколо і цікавиться оточуючим <laughs> його світом, то дайте йому можливість не спати якийсь час. І це дозволить вам полегшити вкладання. Пам'ятайте, що час неспання постійно зростає у малюків першого року життя. Якщо вам потрібен орієнтир, на що ж орієнтуватись, скільки дітки мають спати, то про це у мене є найкраща, найсучасніша таблиця. Посилання на неї я залишу у описі до цього відео, а також заразом підписуйтесь на мій інстаграм, бо там є ще більше таких цікавих корисних матеріалів про сон.
Новонароджені діти потребують частих годувань і вдень, і вночі. І причина тут не в тому, що дитина хоче замучити маму, щоб мама постійно цілодобово її годувала, а причина в фізіології немовляти. Коли дитинка народжується, об'єм шлунка в неї може складати всього лише буквально там дві чайні ложечки. І через це дитинка зараз не може з'їдати велику порцію і потребує частих годувань. Крім того, дитині дуже важливо навчитися ефективно смоктати, а молочній залозі мами дуже важливо навчитися виробляти достатньо молочка для росту і розвитку дитини. І тому це така ем, <laughs> синергічна система, коли дитинка вчиться активно смоктати, груди поступово вчаться виробляти все більше і більше молочка. І з часом проміжки між годуваннями стають більшими. Але щоб це сталося, <laughs> дуже важливо в перші тижні часто годувати малюка і вдень, і вночі, особливо якщо малюк народився передчасно народженим або з низькою масою тіла, тоді годування мають бути ще частішими. Що робити, якщо дитина переплутала день і ніч? Насправді, новонароджені просто ще не розрізняють денний і нічний сон, і вони можуть прокидатися і гуляти однаково часто і вдень, і вночі. І це не є якимось відхиленням, ви ще нічого не упустили, це просто особливість фізіології дітей. Коли вони народжуються, в них немає власних біоритмів і потрібен деякий час, щоб звикнути <laughs> до життя у цьому світі, там, де вночі є нічний сон, а вдень є неспання, яке розділяється кількома денними снами. Але ви, як батьки, можете на це впливати і допомагати малюкові швидше навчитися розрізняти день і ніч. Для цього дуже важливо, щоб протягом дня дитина отримувала достатньо світлової стимуляції, тобто важливо відкривати штори, виходити з дитиною на вулицю, вмикати світло, а також дуже цінним для дитини є спілкування ваше з малюком, коли ви берете його на ручки, дивитесь йому в очі, говорите ласкаві слова, цілуєте, носите, показуєте все навколо. Ваші обійми – це така тактильна стимуляція, яка теж є дуже важливою для розвитку і гарного самопочуття дитини. І тому всі ці ваші дії в комплексі з <laughs> яскравим світлом, вони допомагають дитині зрозуміти, що зараз час для пізнання світу, для спілкування, для неспання. А ось вночі, навпаки, дуже важливо вимкнути світло. І якщо малюк прокидається на годування, не вмикати світло для того, щоб переодягати підгузок, а робити це при максимально приглушеному освітленні. Наприклад, вмикати просто підсвітку телефону або дуже, дуже такий блідий, слабенький нічник. Це дозволить дитині зрозуміти, що зараз час нічного сну, зараз не час для активності, а лише час для годування. І поступово дитина навчиться спати вночі довші проміжки без часу неспання, але з перервами лише на годування. А якщо ви б хотіли розібратися з тим, як же допомогти дитині будувати гнучкий режим уже з перших тижнів, але робити це дуже гнучко, без стресу, без постійних підрахунків, <laughs> без постійних переживань, то у мене для вас є дуже класний мій продукт – це вебінар, який я записала спеціально для батьків і зібрала в ньому весь свій досвід <laughs> понад одинадцяти років консультування, навчання батьків, лікарів, консультантів. Вебінар ви можете отримати за посиланням, я його залишу у описі до цього відео, а також для моїх читачів <laughs> YouTube каналу я хочу додати спеціальний промокод на знижку. Це буде такою мотивацією і для мене продовжувати вести канал, і для вас теж такий мій маленький для вас подаруночок. Промокод теж я напишу в описі до цього відео, його потрібно вказати в формі замовлення і отримати ось цю знижку. Малюки не завжди можуть заснути, коли вони втомились. А інколи буває навпаки, що дитина, втомлюючись, стає більш роздратованою, більш активною, активніше починає розмахувати ручками, ніжками і замість того, щоб розслаблятися і спати, тільки ще більше збуджується. Це пов'язано з незрілістю нервової системи малюків, і це не є відхиленням від норми. Але це може призводити до погіршення засинання і неспокою дитини. Щоб допомогти малюкові заснути, слідкуйте за його поведінкою і намагайтесь вловити ознаки втоми. Коли ви бачите, що дитина стає більш неспокійною, більш збудженою, намагайтеся перейти на більш спокійний час неспання. Можете взяти малюка на ручки, поносити, погойдати, навіть можна додатково погодувати. Це дозволить дитині розслабитися і заснути вчасно, коли малюк уже достатньо втомлений, але все ще не став перезбудженим. Як я казала на початку відео, для новонароджених діток ось цей час неспання може бути зовсім нетривалим, тобто час від пробудження з одного сну до засинання на наступний сон може пройти від там, десяти-п'ятнадцяти хвилин до тридцяти-сорока хвилин чи більше. По мірі дорослішання у дитини час неспання буде зростати, і, звичайно, ви це помітите по тому, що дитина почне засинати з опором. Або якщо раптом ваша дитина вже почала засинати з опором, то це може бути пов'язано з тим, що час неспання змінився і варто перелаштувати режим. І знову ж таки, якщо у вас не виходить це налагодити самостійно і вам потрібна допомога, я та моя команда будемо раді вам запропонувати консультацію з налагодження сну. І ви разом зі мною та <laughs> моїми експертами зможете розібратися, як будувати режим, як вкладати легше. Записатись на консультацію можна за посиланням, яке я залишу теж у описі до цього відео. Новонароджені діти сплять багато поверхневого сну. І через це інколи батькам здається, що дитина майже не спить, що сон у неї дуже поверхневий, тривожний, неспокійний. Але це лише наша суб'єктивна оцінка. Насправді дослідження сну підтверджують, що новонароджені діти, діти перших місяців і навіть весь перший рік порівняно з дорослими сплять більше поверхневого сну. І через це уві сні вони можуть рухатись, можуть видавати звуки, можуть більш часто дихати, і може здаватись, що це якийсь неправильний сон, але насправді саме поверхневий сон потрібен дитині для її розвитку. Він виконує захисну функцію для дитини. За рахунок такого поверхневого сну дитина активно розвивається, засвоює свої навички. Зверніть увагу, що новонароджений від свого першого дня до першого року перетворюється з маленького такого, такого кабачка лежачого, який просто водить очима і навіть не вміє контролювати голівку, у маленьку дитину, яка може повзати або навіть стояти і бігати, і говорити. Це просто колосальний стрибок у розвитку, і для того, щоб дитині засвоїти ці всі навички, потрібно гарно спати, в тому числі спати багато поверхневого сну. Але, звичайно, це може доставляти і певний дискомфорт батькам. Зокрема, може бути важко перекласти дитину, яка спить поверхневим сном. Ви тільки заспокоїли дитину, тільки вклали, ви її перекладаєте, і дитина прокидається. Що з цим робити? Насправді чарівного способу немає, не існує ем, такого якогось методу, який би дозволив новонародженій дитині спати як дорослий. Міцно, міцно, не прокидатися, щоб тривалість циклу сну була довшою. Але ми можемо організувати сон так, щоб у дитини виходило вкластися спати в максимально втомленому стані, і це дозволить поступово навчитися вам перекладати дитину, а також дитині навчитися перекладатися і спокійно сприймати оце відчуття зміни положення тіла. Тому що коли дитина спить у вас на ручках, то вона знаходиться як наче в невагомості, ви її обіймаєте, дитина в скутому такому положенні, вона відчуває ваше тепло, ваш запах, а коли ви перекладаєте дитину, то дитина відчуває цей контраст температур, цю зміну, і через це може реагувати і прокидатися.
Якщо для вас актуальна тема перекладання, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, і я зніму про це окреме відео і розповім особливості таких діток. А також задавайте свої питання, які теми для вас цікаві. Можливо, ваші дітки вже виросли, вони чудово сплять, але ви спите не дуже добре. Я вам можу зняти відео і про ваш сон, і такі відео є і на моєму каналі про сон дітей, про сон дорослих. Ви можете перейти, підписатись і переглянути їх. На цьому на сьогодні все. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до самого-самого фіналу. Я дуже рада, що нарешті зняла для вас це відео. Буду дуже чекати ваших реакцій, вподобайок, ваших коментарів і, звичайно, буду рада вашим підпискам. Дякую за ваш час, за вашу увагу. Бажаю вам спокійного сну і до нових зустрічей на цьому каналі. З вами була Наталія Домрес, ваша лікарка-неврологиня і спеціалістка зі сну. До нових зустрічей! Всім па-па!